Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. І ми сьогодні з вами продовжимо дивитись готові розв'язки прикладів з ось такого підручника «Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія. Рівень стандарту», яку вивчаю в 10 класі автор підручника Істер. І сьогодні хочу запропонувати вам з першого розділу функції, їх властивості та графіки розв'язок прикладів 1.23, 1.25. І так, вперед. 1.23. Дану функцію f від x дорівнює, і вона дорівнює двом значенням, в залежності від x. Перше значення мінус х квадрат плюс 4, якщо х менше одинички, і х мінус 3, якщо х більше або рівне одинички. І знайти треба значення функції в ось таких чотирьох точках х. Для розв'язку такого завдання треба вже уважно дивитись. Тут не просто задано одне рівняння, і де функція буде залежати від х по одному тільки рівнянню. А тут, подивіться, два рівняння, дві функції, саме залежності f від x від x. І залежить, яку обирати, від того, в який інтервал попадає ваше значення x. Тобто ось таке буває ще представлення функції, коли в залежності від різних значень x ми маємо різні безпосередньо рівняння функцій. Так от наша задача тепер, знаючи конкретні ікси, щоб знати, куди саме підставити, чи в перше рівняння, чи в друге, треба дивитись, до якого проміжку належать наші ікси, і відповідно вже тоді шукати значення функції. А далі ви дивитесь, перше значення нам треба знайти для х дорівнює мінус 2. Мінус 2 належить проміжку х менше одинички, тому ми будемо брати ось це рівняння f від мінус 2, ми будемо брати рівняння мінус х квадрат плюс 4, щоб знайти саме значення в цій точці. І тоді вже замість х ми підставляємо мінус 2, тобто мінус залишається. Замість х в скобочках ми пишемо мінус 2 в квадраті плюс 4. Знову ж таки, мінус залишається, а мінус 2 в квадраті дає нам 4. Мінус ось цей, бачите, попереду, тому ми його пишемо. Мінус 4 плюс 4 буде 0. Отже, f від мінус 2 дорівнює 0. Далі, тепер будемо шукати значення функції в точці 0. Дивимось, 0 якому проміжку належить? Це більше або рівне одинички? Ні, це менше одинички. Тому якщо це у нас х належить цьому проміжку, то будемо шукати функцію саме від 0 по ось такій залежності мінус х квадрат плюс 4. Замість х тепер підставляємо 0, це буде мінус 0 квадрат плюс 4, мінус 0 плюс 4 дасть нам 4. Отже, значення функції в точці 0 для даної функції це 4.
Тепер наступне значення – це одиничка. І оскільки вже х рівне одинички належить проміжку х більше або рівне одиничці, тому що тут одиничка включається в цей проміжок, то вже будемо використовувати рівняння х мінус 3. Тобто f від одинички вже буде дорівнювати х мінус 3, і тепер уже ось сюди замість х ми ставимо одиничку, тобто це буде 1 мінус 3 буде мінус 2. Отже, значення функції в точці 1 дорівнює мінус 2. Тепер дивимось наступне. Це для мінус 3, мінус 3, більше або рівне одинички? Ні. Мінус 3 менше одинички. Тому ми будемо брати ось це перше рівняння, мінус х квадрат плюс 4, і вже в нього підставляти замість х мінус 3. Ну, тут увага, з мінусами не наплутайте, подивіться, оцей мінус залишається, ми його виписуємо. А далі х, наш від'ємний, ми запишемо в скобочках мінус 3 в квадраті плюс 4. А потім ось цей мінус залишається, а тут мінус 3 в квадраті – це 9 і плюс 4. А отже, мінус 9 плюс 4 – це буде мінус 5. Тобто значення функції в точці мінус 3 дорівнює мінус 5. Тобто, якщо буде у вас з'являтись вигляд функції ось такий, він може складатись з двох рівнянь, з трьох, з чотирьох, в залежності від того, до якого відрізку належить х. Ви просто перевіряєте, в якому відрізку ваш х, і те саме рівняння берете і підставляєте х і шукаєте значення функції. 1.24. Дано функцію g від x, також два рівняння, і в залежності від x, коли х менше або рівне мінус одинички одна функція і більше мінус одинички. І знайти треба також значення функції g в чотирьох точках. Ви вже зрозуміли, що щоб знайти значення функції, треба підставляти, але підставляти в ту функцію, дивлячись, куди х відноситься, до якого проміжку. Оскільки перше значення, подивіться, мінус 3, належить проміжку мінус 3, це від'ємне, значить воно менше або рівне мінус одинички, то будемо брати ось цю першу функцію х квадрат мінус 3. Отже, g від мінус 3 це буде х квадрат мінус 3. А тепер замість х в скобочках підставляємо мінус 3, тому що ось цей мінус ми повинні вказати в дужечках. Тобто мінус 3 в квадраті мінус 3. Це буде у нас 9, оскільки мінус 3 на мінус 3 дає вже плюс 9. 9 мінус 3 дає нам 6. Отже, значення функції в цій точці мінус 3 дорівнює 6. Треба знайти g від мінус одинички. Мінус одиничка, подивіться, ось попадає сюди, тому що тут менше або рівне мінус одинички, значить і рівне також попадає в цей проміжок, значить ми будемо розглядати ось цю першу функцію х квадрат мінус 3. Тобто g в точці мінус 1 це буде х квадрат мінус 3. І тепер замість х ми підставляємо мінус одиничку. Мінус 1 в квадраті мінус 3.
От мінус 1 в квадраті дасть 1, мінус 3 – це буде мінус 2. Наступне значення 0. Оскільки 0 належить проміжку більше мінус одинички, то вже будемо брати функцію х плюс 5 і в неї підставляти замість х 0, це буде 0 плюс 5, 5. І останнє значення g від двієчки, тобто якщо х дорівнює 2, то це буде більше мінус одинички, тобто беремо ось цю другу функцію, тобто g від двоєчки це буде х плюс 5, ось сюди поставили замість х двієчку, плюс 5 це 7, тобто g від 2 дорівнює 7. І ще один приклад розглянемо, 1.25. Наведіть приклад функції, області визначення якої є, і 4 варіанти. Давайте по порядочку. Значить, якщо нам відомо, що множина всіх дійсних чисел – це область визначення якоїсь функції, треба привести приклад такої функції. Ну, ми з вами говорили, коли розглядали область визначення функції, що якщо для функції областю визначення є множина всіх дійсних чисел, то такою функцією може бути будь-який многочлен, причому з будь-якими степенями. Це може бути і х-5, х квадрат плюс 8х, х куб мінус 7х плюс 10. Які б значення ви не підставили, тут немає ніяких обмежень до таких функцій по х, тому що немає знаменника, немає кореня квадратного і так далі. Тобто ось будь-яка з цих функцій підходить для цього варіанту. Тепер, друге, треба навести приклад, якщо ми знаємо, що область визначення – це множина всіх дійсних чисел, крім числа 2. Якщо ж областю визначення є всі числа, крім х не дорівнює 2, то такою функцією може бути дріб, в якому знаменник дробу не дорівнює 0. Тобто, якщо ви бачите, що чомусь не дорівнює, то треба вивести, який же буде знаменник, знаючи, що взагалі знаменник дробу не дорівнює 0. Тобто, дивіться, якщо х ми знаємо по умові не дорівнює 2, то щоб дійти до нуля, треба все перенести в одну сторону. Тобто, дивіться, ось до х, якщо відняти 2, то це буде не дорівнювати 0. А отже, ми вийшли на те, чому не дорівнює якби у нас знаменник, тобто у функції буде ось такий знаменник х мінус 2. І тоді в цьому випадку у нас ікси не повинні дорівнювати 2. Тобто ви приводите будь-які функції, де знаменник саме ось такий, який ми вивели. Тобто, дивіться, для прикладу, це може бути функція х поділити на х мінус 2, або 8 поділити на х мінус 2 і ще плюс 10 до цього дробу, або х куб поділити на х мінус 2 і плюс 4х. Головне, щоб в цій функції був дріб, в якому знаменник дорівнює ось такому значенню х мінус 2. Тоді ви завжди будете з такої функції виписувати, що знаменник не дорівнює 0, і звідси випливає, що х не дорівнює 2. Третє завдання. Значить, якщо множина всіх дійсних чисел, область визначення, крім чисел 1 і мінус 3.
Тобто у нас для цієї функції х не дорівнює 1 і х не дорівнює мінус 3. До такої функції може бути уже два дроби, причому в різні комбінації, або сума, або різниця двох дробів, в яких знаменник дробу не дорівнює 0. Давайте виведемо ці знаменники. Яким чином? Якщо х не дорівнює одинички, то перенесемо все в одну сторону, і це буде х мінус 1 не дорівнює 0. Тобто ось перший знаменник, який у нас буде в функції. Ну і другий, дивіться, х не дорівнює мінус 3, то щоб отримати 0 справа, ми перенесемо мінус 3 в ліву частинку, буде х плюс 3 не дорівнює 0. Тобто оці два знаменники можуть бути у нас в цій функції, тоді саме ми виведемо цю функцію, щоб х не дорівнювало 1 і мінус 3. Тобто, для прикладу, це може бути, дивіться, х поділити на х мінус 1, це перший знаменник, і плюс 5 поділити на х плюс 3. Тобто два дроби, їх сума, де у нас ось такі два знаменники. Далі, другий приклад функції. 8 поділити на х мінус 1, плюс 10х куб поділити на х плюс 3 і плюс ще там 7х. Тобто, знову таки є різниця дробів і ще плюс якийсь вираз без знаменника. Но головне, що в цій функції, зверніть увагу, фігурують дроби з знаменником х-1 і х плюс 3. Тут так само х-1, х плюс 3. І саме якщо ми ці знаменники, ось дивіться, скажемо, що вони не дорівнюють нулю, то ми вийдемо на те, що ці функції для них х не дорівнює 1 і мінус 3, що і треба було в задачі зробити. Ну і четверте. Областю визначення функції є множина всіх дійсних чисел більших або рівних числу 4. Якщо в умові з'являється значення більших або рівне, для таких функцій треба пам'ятати, що може бути підкореневий вираз, який більше або рівне нуля. А щоб знайти, який саме підкореневий вираз, то ми, дивіться, випишемо спочатку те, що нам задано, тобто х більше або рівне 4, а потім перенесемо все в ліву частинку, щоб справа був 0. Тоді у нас виходить, що х мінус 4 більше або рівне 0 повинно бути. А отже, дивіться, ось це значення являється саме підкореневим виразом, тому що саме підкореневий вираз весь повинен бути більше або рівне 0. Тобто це будуть всі приклади функцій, де у вас під коренем буде х мінус 4. Наприклад, дивіться, функція перша – це просто корінь під коренем х мінус 4. Другий приклад – корінь квадратний х мінус 4 плюс 15х. Дріб, але в цьому дробі в знаменнику х немає. Наприклад, в чисельнику х корінь квадратний х мінус 4, а в знаменнику поділити на 2. Ось таким чином можна вирішувати і обернені задачі, знаючи основні вимоги про те, що знаменник не дорівнює нулю, що підкореневий вираз більше або рівне нулю, ви можете ось таким чином вже вказувати приклади функцій, для яких ви знаєте область визначення даної функції.
Дякую за вашу увагу, дякую, що додивились відео. Якщо вам все зрозуміло, я дуже рада. Якщо щось не зрозуміли, запитуйте, я постараюсь вам дати відповідь. Буду рада, якщо поставите лайк, якщо напишете коментар, якщо розширите моє відео, підписуйтесь на канал і разом будемо з вами вивчати різні приклади по алгебрі і по геометрії і готуватись до ЗНО з математики. До нових уроків, до нових зустрічей!